Тому що руський мір дуже сильний саме в своїй пропаганді. Проти нас воює сто сорок мільйонів зомбі. сто сорок мільйонів неандертальців, в яких в голові чіп від пральної машинки. Але вони воюють. І в них є зброя. І зараз вони мобілізували ще двісті тисяч таких же зомбі. І для кожного українця стало зрозумілим, що ця війна священна. Ми приїхали до вас для того, щоб сказати, що ця перемога має стосуватися кожного українця. В незалежності, де він знаходиться, на передовій чи в тилу. Тому що тил є неймовірно важливим. Вам будь-який воїн скаже, що дев'яносто п'ять відсотків успіху передової залежить від тилу, забезпечення. Після львівського концерту ми проїхалися всією Україною, побували в Польщі і зрозуміли одне, що люди, які зараз не на передовій, вони, можливо, навіть і більш страждають, ніж ті, хто на передовій. На передовій там все чітко. Тут є нюанси. Люди бояться, люди не знають війни. Вони чекають, коли вона закінчиться. І це найбільша помилка. Ця війна може бути довгою. Проти нас воює одна із найбільших і найчисельніших армій. І зброї в них багато. Як би там Арестович не стібався з москалів, з них є причини стібатись, але так чи інакше вони достатньо нормально воюють. І те, що зараз відбувається під Бахмутом, хто знає, це пекло. Кожне містечко і кожне село, яке звільняє наша армія, це абсолютне пекло. І наше з вами завдання зрозуміти, що навіть тут, знаходячись в маленькому містечку, можна навалювати. Ось ця скринька – це символічна скринька. Ми не побираємось, і наші Збройні сили базово вже не бідні. Ця скринька скоріше для тих, хто не може долучитись в силу життєвих обставин. У людей діти на руках, дітей треба вчити. Немає роботи. Зараз країна далеко не, не в кращому стані. Але ми робимо таку штуку. Все, що сьогодні ми отримаємо в цю скриньку і в інших містах, ми конвертуємо в потрібні речі для Збройних сил України. В першу чергу це дрони. Дрони Mavic, Mavic три. Хто не знає, загугліть, поцікавтесь. Достатньо недешева штука і майже як розхідник. Тому що дрони середньої дальності Україна не виробляє. Ми виробляємо лелеки, панішери, фурії.
Але Mavic три він незмінний і незамінний, на жаль. Китай вже мільярди доларів заробив на цьому маленькому, але дуже потрібному девайсі. Чому потрібному? Тому що він коригує артилерію. Великі бригади мають великі безпілотники, такі як лелеки, але вони дуже дорогі, і не кожний спецпідрозділ може собі дозволити такий дрон. Натомість Mavic три потребують всі, великі, маленькі, будь-які підрозділи, які на передовій коригують артилерію. І ми завжди пояснюємо людям, що ми виграємо цю війну, але коли вам буде років вісімдесят, дев'яносто, і у вас на колінах будуть сидіти ваші внуки, і так дьоргати вас за ніс і питати діду або бабусю, а що ви робили і де ви були, коли українці здобували незалежність від Московської імперії? Ну, навряд чи ви будете їм пояснювати всі побутові причини. Ви можете абсолютно щиро і сміливо сказати: я була на концерті KOZAK System. Хлопці зібрали гроші, купили дрон. Дрон полетів на передову, скоригував артилерію. Артилерія йобнула і мінус десять москалів. Ось це дуже проста формула нашої з вами допомоги. Тому сьогодні давайте на годинку забудемо про війну, згадаємо, що ми всі разом, ми єдиний кулак, який має мати енергію. У нас не повинні опускатись руки, друзі. Згадайте свої відчуття в перші дні війни. Згадайте, куди бігти, за що хапати, з ким бігти. Багато хто думав, що можна виїхати за кордон, і виїжджали. І більше скажу, що ті, хто виїхали зараз за кордон, я пізніше про них скажу, вони також не втікали. Тому що коли мова йде за лінію фронту, коли твоє місто чи село обстрілюють регулярно градами, чи смерчами, чи ураганами, немає ніякого подвигу залишатись в цьому місці з маленькими дітьми. Слава Україні! З вами KOZAK System! У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило, ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір едельвейси. Як свічки у церкві, палаючі хати, розтрощені долі волають про плату ми тих, хто на світ прирікає до страти, йдемо штурмувати.
Зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. Разом! Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. Ми вчили війну по запеклим законам, ми назви, як горам, дали териконам, і смерть недолуга розплющила з льоту косу об сталеву піхоту. Якщо хто поляже, не плачте не треба, ми сходимо, наче у гори на небо, проте бережемо життя і набої, йдемо до бою. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. Разом! Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. А нас не зламати і навіть не вбити, тому що відродяться з попелу квіти. Побачиш, утримавши небо у серці, додому прийдуть едельвейси. Хто ближче до неба, той ближче до Бога, і з вільними поруч іде перемога, нам доля над іншими небо тримати. Працюємо, брате. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати.
Разом подай зброю!
Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати, з ворога плату брати.
І всі разом!
З ворога плату брати.